Привіт, друзі! Зазирнемо у наступний тиждень з 13 по 19 травня 2024 року та узнаємо, <clears throat> чого очікувати. Ви на каналі taro_provide і з вами Тетяна. Сигніфікатор. Загальна тема тижня. Понеділок. Вівторок. Середа. Четвер. П'ятниця. Неділя. Субота, пробачаюсь. Неділя. Карти віщують про непростий тиждень. Енергетика мечів буде панувати. Страждання, невирішене питання, пошук рішень і ситуацій, зваження буде впливати на наше життя. Можливі події, які будуть мати негативний вплив на та викличуть руйнування. Дуже важкі карти і важко дуже коментувати. Старший аркан Верховна Жриця та Королева жезлів віщують, що не потрібно боятися ситуації, яких вам погрожують, або криється небезпека. Вірте в свої сили. Спочатку сила волі, а потім дія. Не піддавайтесь на паніку та сторонній вплив. Це загальний розклад. Мабуть, він і не міг бути іншим, зважаючи на загальну ситуацію. Для більш детального прогнозування відновлюю карту дня. Дивіться щовечора її відчування на наступний день в Reels Short історіях. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, записуйтесь на приватні консультації. Бережіть себе.